І все нормально. Якщо без політики, то все прекрасно. І якщо гадостів не пишуть, матів, гадостів, так що до нормальних нормально. Оля, Світочка, бабуся Галя, доброго вечора. Р Ф, откуда у вас світ? Ладно, не буду нічого казати. Оля Чумаченко, Андрій, мамі вітання, Сергій, Оля Чумаченко, тобі сердечка, бабуся Галя, Ілюша, доброго вечора, Віра Вітвицька, доброго вечора, Люба. Вітаю всіх, хто в чаті. Здоров'я і миру вам. Віро-, Вірочка, доброго мирного вечора, всього вам найкращого, миру, спокою і затишку. Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, Люба і Наталя. Мирного вечора і сладких снов. Дякую, Надінька. Доброго мирного вечора і всього вам найкращого. Так, Таня Регмі, не жалійте пальчика, посилайте лайчика. І я так кажу. Свята, Оля Чумаченко, привітики. Вже от скоро буде година часу, а ще навіть сто п'ятдесят лайчиків нема. Що так тяжко прожати лайчики? Так, так вам жалко, прожміть лайчики. Катя Сторожук, доброго вечора, гарного настрою. Таке питання, звертаюся за порадою. Народила, е, народились козенята з гульками на шиї. У козлика більші, а в козочки менші. Чи можна залишати на насіння? Дякую наперед. <laughs> А це означає, що ви моїх відео не дивитеся, Катя. На каналі Я і мамині тваринки. Бо якби ви мої відео дивилися, там воно є не одно з тим, з тією відповіддю вашою. Щоби козенята не родилися з молочним дзобом, це зветься молочний дзоб. Треба, треба козі давати таблетки кайот. От як вона тільки погуляла, пустили до козла і вже перший місяць даєте їй ті таблетки. Через день по таблетці до їжі. Ось, місяць даєте, місяць не даєте. І тоді останній, обов'язково, щоб останній місяць вийшло, що вона буде мати ті таблетки. Тобто три місяці вона їсть, два місяці не їсть таблетки. Через день по таблетці. Тоді козенята родяться здорові, прекрасні, без молочного дзобу. Ваша коза, скоріш за все, переносила козенят. Раз вони родилися з молочним дзобом, дзьобом, хотіла казати, з дзобом. Ось. Такі козенята можна лишати на тримання, але... Наталочка, а чого там на хаті світло світиться? А чого там на хаті світло світиться?
Ось. Можна лишати, просто треба тим козенятам так само, якщо їм вже вони більші, я не знаю, вони написали, скільки їм часу є. Катя, якщо їм вже є більше як три місяці, можна давати їм також по таблетці то кайоду через два дні. Таблетку через два дні. І воно пропаде той, ті табл-, той як його, молочний зоб. А якщо е, те, ще маленькі, то берете кубик йоду, кубик води, розводите в шприцу і без голки поливаєте по шкірі зверха над передніми ногами. Як поливати? У мене відео є на каналі «Я і мої, Я і мамині тваринки». Я там показую, як поливати, де саме, який проміжуток береться. Можете подивитися, побачити. І по тій шкірі поливаєте не по шерсті, а суто по шкірі. На день можна п'ять, шість, сім разів, тільки тоді, як вона от впиталася йод зі шкіри, знов поляли, впитався, знов поляли. Зверха суто по хребті. Ось, і воно пропаде, цей молочний зоб. А якщо нічого не робити, він може збільшуватися і може козенят навіть подушити. Це ще вам повезло, що вони вижили, ті козенята, ой, що в них ще не сильно був великий молочний зоб. А є так, що козенята родяться просто-напросто в тому, як його, з такими гулями, що тільки вродилося і зразу його задушує. Ось таке діло. Так що є таке. Тут ще в мене є. Коли обтинати ратиці і для чого козі? Так, коли обтинати? Коли виросли, як підросли, треба почистити. От моїм треба почистити ратиці, я все не зберуся. Ось, треба почистити ратиці. Чистити від того, це